Всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшись про все докладно, від початку написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Арона, на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній і кадити. І вся сила народу під час кадіння молилася в надворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: «Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наведе до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ними з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого». Ангел озвався до нього: «Я, Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли не здійсниться за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». А люди чекали Захарії і дивували, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити. І вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зоставався німий. І як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу зміж людьми».
Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона породила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Але його мати заговорила, кажучи: «Ні, він буде зватися Іван». Каже й до неї: «У твоїй родині нема нікого, хто звався б таким ім'ям». І спитали його батька знаками, аби він, як би він хотів, щоб той називався. Попросивши табличку, він написав: «Іван його ім'я». Всі дивувались тому. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався. Він почав говорити та благословити Бога, і страх напав на всіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про все це говорили. Усі, що чули, берегли те в своїм серці, між собою казали: що з того хлоп'ятки буде? І справді рука Господня була з ним. Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялося на дусі, та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! А куди пішли? Ходіть назад, там послухали Євангеліє на лавочки. Ходіть допереду. Що сьогодні за день такий? Таке довге Євангеліє. Довге чи ні?
Івана.
Івана. А Євангеліє довге чи коротке? Довге. І що ви запам'ятали? Про Івана Хрестителя сьогодні мова йшла. Маємо сьогодні Різдво Івана Хрестителя. І тепер скажіть, що ви про нього знаєте? Як звали його батьків?
Єлизавета і Захарій.
Молодці. А який ангел явився Захарії? Як звався ангел?
Архангел.
Зараз як?
Архангел. Гавриїл.
Гавриїл. Ангел Гавриїл з'явився. А той ангел ще комусь з'являвся, чи тільки Єлизаветі? Ще комусь? Ще комусь з'являвся?
Захарію.
Він являвся Захарію, але ще комусь. Ми пам'ятаємо, може, ще він комусь з'являвся?
Діві Марії.
Він ще являвся Діві Марії, той самий ангел. Той самий ангел, який приніс благу вість. І ми маємо ту молитву Богородиці Діву, яку називаємо ангельський привіт, то, що він говорив до Марії. Добре, що ви пам'ятаєте. А чого такий особливий Іван Хреститель, що за нього так багато ми сьогодні читаємо, і то ми ще частину пропустили. Там я перегортав дві сторінки.
Іван Хреститель хрестив самого Ісуса.
Та він хрестив самого Ісуса, він хрестив багато людей. Але чому його така особливість? І названо за його батьків. Його батьки який спосіб життя вели? Там на початку було. Захарія з черги Аві, його жінка з дочок Арона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє? Які? Які?
Були дуже праведні і всі, всі Божі заповіді дотримувались.
Молодець. Там навіть те саме слово сказано – праведні. Були вони обоє праведні перед Богом. І вони були праведні, але мали дітей чи не мали? Точно? Скільки їм років було? Вони були молоді.
Вони були старі.
Дітей не мали чи мали?
Не мали.
А в тогочасному суспільстві, якщо хтось не мав дітей, то його, як казали, Бог благословив чи не благословив?
Не благословив.
Так, бачите, навіть приклад того, що в тогочасному суспільстві було розумінням, хто має багато дітей, значить Бог їх благословив. А сказано, що вони обоє були праведні і дітей не мали. Але вони тим не розстроювались, і вони все рівно були вірні Богові, і все рівно були праведні. І тут, коли Архангел Гавриїл з'явився Захарії, коли той служив у храмі, і сказав, що його жінка породить дитину, то що він сказав? Добре, хай так буде? Чи як він сказав?
Він не повірив цьому.
А чому він не повірив?
Тому що, тому що вони, коли були молоді, вони не мали дітей, і на старість літ вони будуть мати дитину.
Так. І він ще знав, що його жінка неплідна, і плюс він каже, що ми, ми старші вже. І Архангел що, втішився, що Захарія йому то сказав, та? Чи як він, що, що Архангел відповів? З тої сторони хтось, що, що Архангел відповів? Одні й ті самі активісти. Захарія що відповів?
Тож за те, що він не повірив, він буде німий, доки Іван не народиться.
Так. За те, що Захарія не повірив, Архангел йому відповів, що він не зможе говорити, аж поки то все не здійсниться. І здійснилось так, як ангел казав? Здійснилось. Відповідно, далі сказано, що юнак вже ріс, і відповідно і сказано, що до нього дуже багато було покладено місії. А що Ісус говорив про Івана Хрестителя? Дехто з вас мав би пам'ятати. Ісус теж за нього щось говорив. Що він говорив за нього? Щось говорив чи ні?
Що він його хрестив у воді.
Ні, то Ісус пішов до нього на хрещення, він його не хотів хрестити. Або сказав, що він Ісус, і він навпаки в нього має хреститися. Але Ісус сказав, щоб той зробив те, що є напи... ну, написано, щоб здійснилося Писання, і Іван Хреститель Ісуса охрестив. Але коли Ісуса питали про Івана Хрестителя, хто він такий? Питали? І Ісус що сказав?
Ану, нагадуємо. То вже декілька разів ми з вами говорили. Там щось за жінок ще є. Народженого від жінок. Нагадуєте чи ні? Де ті ще решта вівтарників? Пам'ятаєш? Виходь. Виходь. Що він казав?
Народженого від жінок немає більше, ніж сей.
Іван. А далі продовження. Нагадали вже собі? Ісус сказав, істинно кажу вам, що народженого від жінок нема більшого, ніж Іван Хреститель, але, але найменший Царстві Божому більший від нього. Нагадали собі? Відповідно, сам Ісус дуже високо відгукувався про Івана Хрестителя, і він казав, що він є найбільший народжений від жінок, найбільший. Відповідно, розуміємо тож, наскільки це була вагома особа. А тепер таке ще складніше питання. Коли перший раз зустрілися Іван і Ісус? Воно є описано, і то навіть старші не всі відповідять на то питання. Вперше.
Як Марія, коли вона е, зачала, е, то вона прийшла до Єлизавети відвідати, і е, Іван Хреститель із Ісусом у лоні привітались.
Так. Всі знали дорослі, що перша зустріч була? Дехто махає головою, дехто посміхається. І не зрозуміло, чи знали, чи ні. Але насправді, коли Архангел явився Марії, він навіть згадав про Єлизавету. Він сказав, вон твоя родичка зачала, хоч не могла зачати. Бо Марія питалася, допитувалася ангела, як то має статися? Каже, я ж не знаю, не маю чоловіка, як то я маю то, як то воно має все відбутися? Тобто Марія не, пов... не зробила так, як Захарія, що вона не повірила, що станеться, а вона випитувала, як то має бути, як то має статися. І Архангел Гавриїл казав, вон твоя родичка Єлизавета зачала вже шість місяців тому. То виходить, Іван Хреститель був трошки старший за Ісуса. Каже, вже зачала шість місяців тому, відповідно, і в Бога нема неможливого, що Бог робить неможливі речі. І Марія після того пішла до Єлизавети привітати її, що та так довго не могла зачати, і зачала Івана Хрестителя. І коли вона прийшла до Єлизавети, то сказано, дитя з радості здригнулося в її лоні. Єлизавета це відчула і сповнилася Святим Духом і сказала, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Виходить, Іван Хреститель, ще навіть не народившись, а будучи в лоні матері, він відчув присутність Бога.
І в свою чергу настільки відчув, що Єлизавета навіть відчула. Єлизавета зрозуміла, бо вона ж шість місяців вже була вагітна, і вона вже знала, як дитина в утробі поводиться. Так само, як ті мами, що були вагітні. Мама вже знає, як її дитина за шість місяців поводиться, як вона реагує на стрес, на радість. І тут дитина повелася по-інакшому, дуже особливо. Так, що мама зрозуміла, що дитина зраділа, що дитина зраділа в присутності Бога, що аж сама Єлизавета через Івана зрозуміла, що Марія носить Сина Божого, Ісуса, що який є другою особою Божою. Уявляєте? Відповідно, вони вже зустрілися до того, що як народилися, і вже була ця зустріч така дуже особлива і нестандартна. Відповідно, Іван Хреститель від... мав дуже поважану місію, дуже поважав Бог, і в результаті що? Він мав всі почесті в світі, та? Був дуже багатий, чи як він жив? Як він жив? Хтось махає головою, пам'ятаєте? Піднімай, ну, руку. Руку хто піднімає? Іван Хреститель як жив? Мав машини дорогі, коней багато. Чи як?
Бідно жив дуже.
Він жив бідно, так. Він вдягався дуже простий одяг. Сказано, що він їв сарану і мед. Дикий мед і сарану. Сарану тут такі, подібні, як нас коники-стрибунці, такі комашки. Він сильно м'яса не їв. Сказано навіть в сьогоднішньому уривку, що він алкоголю не пив. Він жив скромно, дуже так побожно, і в результаті через нього звершилось дуже багато справ. Він людей готував до того, що прийде Месія більший за нього. Він готував всіх до приходу Ісуса. Його місія була в тому, що він людей підготовляв до того величного Месії, якого всі чекали. Виконував дуже важливу функцію. І насправді місія є в кожного з нас, і в маленького, і великого. На завершення про то є історія про струмочок. Був один дуже маленький струмочок. І теж думав, яка є в нього місія. Бо його місія, він, знаєте, що таке струмочок, так? Такий потічок води. І місія любого потічка – це живити інших, відповідно, підтримувати, живити. І, і він дуже сумував, він був в пустелі. Він був в пустелі, йому так сумно було, бо він нікого більше не бачив. Не було ніяких рослин, не було ніяких інших потічків. І він сам так під тою жарою, під тою спекою, сам так подорожував і сумував, що він одного дня висохне. Він же не мав сили, але одного разу почув голос, що потічку тече далі, тече, тече далі. Це йому додавало трошки сили. І одного разу він так приплив до одного садівника.
Поселився в тій пустелі один садівник і теж жив сам, але мав дуже багато різного насіння. Він мав насіння різних квітів, дуже-дуже гарних різних квітів. І мав насіння різних фруктових дерев. І той садівник так втішився, коли побачив потічок, він дуже обережно черпав з нього воду і почав підливати то насіння. Спочатку повиростали квіти, а потім почали вже виростати дерева. І, відповідно, він дуже обережно черпав і теж переживав, щоб той потічок не пересох. Але дуже дивне було, що він з того потічка черпав воду, але вода не зменшувалася. Вода далі там, як була, здавалося, навіть ще й більше тої води ставало. І потім потічок вже не був сумний. Поступово на нього вже падала тінь від тих квітів і від тих маленьких деревець, які, відповідно, забирали трохи жари на себе і давали тіньок для того потічка. І в результаті того всього створився дуже гарний оазис. Хто знає, що таке оазис? Хтось знає? Чули таке слово? Не чули? А ну, зараз старших спитаємо.
Це таке як озеро, але воно тільки серед пустелі. Це як водойма серед пустелі.
Так, тут, певна, така водойма серед пустелі, яка має ще природу. То не тільки що водойма, але за рахунок того, що, що є вода, там є певна поживність, там ростуть якісь рослини. І оазис називають окрасою пустелі, і це дуже таке неймовірне місце. Коли ніде життя нема, всюди пісок, і в одному місці оазис. І той потічок, виходить, виконав свою місію так, що через нього створилося щось дуже гарне і прекрасне. Хоч він був дуже маленький, але, відповідно, він цю місію виконав. І насправді місія положена на кожного з нас, на кожного християнина. Положена місія, що подібно як Іван Хреститель, підготовляти людей до Бога ті, які ще його не пізнали. Ті, які його пізнали, так само утверджувати в тому. Але той який спосіб треба робити? Ходити всіх вчити, пояснювати кожному, як він має робити, чи як то треба робити? Як то християни мають допомагати іншим християнам? Вероніка. Ладно, спасли тебе, руку підняли.
Ну, розказувати їм щось нове про Бога.
Щось нове, якщо не знаєш нічого нового, то як робити? Як то християни мають допомагати іншим християнам виконувати ту місію? Ні, думайте, то зараз говорите, там ваші відповіді будуть правильні, я так відчуваю, що правильно скажете, бо зараз знов тоді я буду питати. То що робити? Нічого не робити? Чи щось робити? Що робити тоді?
Прикладом показувати.
Правильно, просто бути прикладом. Старатися робити добре, правильно, дотримуватись заповідей. До того, щоб їх дотримуватись, треба хоча б їх знати, правда? Бо як можна щось дотримуватися, якщо того не знається? Для того, щоб дотримуватись заповідей, треба хоча б їх знати, старатися жити заповідями, старатися жити один до другого добре відноситись. Відповідно, так само старатися гідно себе представляти як християнина і правильно хреститися. Всі вміємо правильно хреститися, так?
А бачили, як дехто приходить в церкву, якісь незрозумілі руки робить руками? Бачили? Бачили. І шкода, що люди з часом забувають, як то хреститися. І ми навіть як вже маленькі, з маленького віку, то деколи є прикладом, і старші приходять і дивляться, о, маленька дівчинка або маленький хлопчик, а так гарно хреститься. І дехто може тоді постановитися і теж якось правильніше хреститися, бо насправді деколи так буває, що з віком пам'ять стає гірша, і люди забувають, як правильно хреститися. І приходять до церкви, і щось тою рукою щось таке роблять, незрозуміло що, і ніби входить в не хреститься. Так само деколи люди можуть забути заповіді. Але якщо вас запитають, ви всі пам'ятаєте заповіді? Пам'ятаєте? Частину чи всі пам'ятають? Всі пам'ятають, молодці. Так само пригадувати деколи що є ті заповіді. Деколи, як навіть хтось зробить не так, то деколи варто запам'ятати якісь уривки Святого Письма. Або деколи, якщо хтось каже, що то є неможливо, то сьогоднішній уривок Євангелія нам каже, що в Бога нема нічого неможливого. Коли людина хоче щось зробити добре, але каже, але то неможливо. Чули таке чи ні? Каже, би хотів добре зробити, так би хотів, щоб то все сталося, але нічого з того не вийде. Чули таку фразу? Чули. І ми навіть в маленькому віці можемо сказати, але в Бога нема нічого неможливого. Відповідно, якщо ми будемо пам'ятати, що Бог завжди нам буде допомагати, якщо ми будемо вірні Йому, і що в Бога нема нічого неможливого, то подібно будемо потішені, як Захарія і Єлизавета, тим чудом, що яке вони отримали. І в результаті того чуда народився Іван Хреститель. Насправді бажаємо кожному, і великому, і маленькому, пам'ятати про цю важливу місію кожного. Івана Хрестителя вона була дуже велика, дуже важка та місія. Але кожен з нас, християнин, має так само свою місію. В когось вона менша, в когось вона більша, але ми покликані свідчити Христа в своєму житті. Це означає бути йому вірним. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.